Вітаю, друзі! Ви на каналі Корисний Excel, і сьогодні я вам розповім, як автоматизувати висновки до будь-яких таблиць. Наприклад, ви маєте ось такий звіт із ось такими висновками. І справа в тому, що при зміні, наприклад, фактичних даних на будь-яке інше значення, в нас виходить, що ці висновки автоматично не змінюються разом із зміною цих даних у таблиці. Ну, наприклад, коли вам надішлють або ви складете самі таку таблицю в наступному місяці, і тут будуть вже інші дані, і необхідно буде заново виправляти суми та значення щодо цих висновків. Отже, є один спосіб, як це автоматизувати, і сьогодні я вам про це саме розкажу. Перш за все, необхідно звернути увагу на самі висновки. Дивіться, ось тут перше речення відноситься до підсумкового рядка всього. І я одразу скопіюю цей висновок. Далі ми бачимо, що наш висновок відноситься до кожного з міст, які вказані в таблиці. І тому я скопіюю ось це перше речення навпроти міста Київ. І тепер, що взагалі необхідно зробити? Необхідно зробити, щоб наше слово перевиконання змінювалося відповідно до значення відхилення, яке тут є. Ну, якщо це позитивне значення, то значить перевиконання. Якщо негативне, то значить недовиконання. Далі необхідно, щоб змінювалося місто Київ, ну, назва міста відносно того, яке тут значення встановлене. Далі у нас тут є сума, яка повинна теж змінюватися відносно відхилення у гривнях і відсоток є також. Тут от, <clears throat> получається, окремий в нас є стовпчик з відсотком. Отже, щоб це зробити, існує такий прийом із застосуванням лапок та знаків AND. Ось дивіться. Спочатку, ну, щоб склеїти текст і формулу, необхідно ввести лапки і знак AND. Тобто я вводжу дорівнює, лапки перші лапки ставлю, потім перед цим словом перевиконання, тому що ми будемо вставляти тут замість цього слова формулу. А от яку формулу, я зараз поясню. Дивіться, є формула «якщо», на англійській мові це if. Я вводжу, потім дужку відкриваю, і мені необхідно поставити тут умову. Тобто, якщо ось ця комірка, клітинка буде в нас більше нуля, то це в нас перевиконання. Беру в лапки слово перевиконання, ставлю крапку з комою і потім також беру, ну, тобто, якщо це значення клітинки в нас буде менше нуля, то тоді воно повинно ставити недовиконання. Недовиконання. І закінчую знову ж таки лапками. Закриваю дужку і обов'язково ставлю знак AND і лапки ну, ставлю, нібито відкриваю. І поки лапки закрию. Ось тут в кінці. Натискаю Enter. І тепер давайте перевіримо, як в нас працює слово перевиконання. Ну, чи працює воно взагалі. Тобто у нас тут позитивне значення. Значення тут у висновку перевиконання. Давайте зробимо, наприклад, тут 2000 в плані. І от як ми бачимо, ось це слово, воно змінилося автоматично.
І тепер далі замінимо ось тут місто Київ на саме посилання на ось цю комірку. Ось цю ячейку B3 необхідно зробити так, поставити кавички, потім знак AND, потім після цього поставити знову знак AND і поставити лапки. Далі аналогічно змінюємо ось цю цифру 400 на посилання на комірку. Тобто необхідно поставити лапки, знак AND, послатися на цифру з комірки Е3, потім знову поставити AND і поставити лапки. Прибираємо цифру 400. І тепер необхідно прибрати ось тут ось 80%, ну, тобто замінити це на формулу. Ставимо лапки, ставимо знак AND і ссилаємося ось на відсоткові значення. Ставимо AND і, в принципі, все. Прибираємо. До речі, тут, ну, якщо ми хочемо поставити, наприклад, кому в кінці, так, або крапку з комою, то тут можна тоді поставити AND, і поставити лапки, і поставити знак крапки з комою. Потім знову лапки і, в принципі, все AND. І як ми бачимо, в нас, скажімо так, суми змінилися на значення. І тепер, що необхідно зробити? Мені не подобається, як відображаються ось тут в нас значення 1000 гривень або на 0,5, на мінус 0,5. Як бачимо, наприклад, ось тут 0,5, вони тут відображаються як 50%. І щоб це зробити, є така формула, як текст, яка саме, за допомогою якої можна відобразити число у вигляді, ну, того тексту, якого нам необхідно. Отже, я вводжу формулу текст, дужки відкриваємо. Після F3 я ставлю крапку з комою, Відкриваю лапки. І тут необхідно вказати, ось нам Excel підказує, що тут необхідно вказати формат цього числа, який виводити. То в нас тут відсотковий формат, і він значиться як, ну, тобто необхідно ввести 0%. Якщо нам необхідно, наприклад, декілька знаків після коми, то тоді ось сюди ставимо кому і стільки знаків після коми, скільки нам потрібно. Я тут поставив 2, потім знак відсотків, потім лапки і знову ж таки необхідно не забути закрити дужку від формули текст. І натискаю Enter і дивлюся, що в мене вийшло. Як бачимо, що тут ось 50% вони тепер відображаються як не 0,5, а саме як 50%. Давайте я приберу знаки після коми, тому що в нашій таблиці цих знаків після коми немає. Так, і тепер, що мені не подобається, як тут 1000 гривень, вона тут відображається без пробілу між одиничкою та нулем. Це ми виправляємо також формулою текст, але щоб зрозуміти, який формат туди вписати, необхідно звернутися до формату клітинок і ось тут перейти на усі формати, і ось дивіться, ми побачимо саме, як відображається цей формат. Тобто я виділяю все, що тут внесено, і копіюю, Ctrl-C натискаю, і далі вводжу формулу текст. Тепер я буду робити все швидше, тому що я вже розповів до того, як це робити. А тепер, увага, натискаю Ctrl-V. Ось сюди вставився цей формат, який ми скопіювали, і закриваю дужку. І натискаю тепер Enter. І як бачимо, в нас тут вже числове значення має ось цей пробіл, який розділяє нам тисячі. Так, давайте тут зайвий пробіл я приберу. Нібито все. Але мені не подобається, що тут, ну, ми ж вже написали тут спочатку, що це недовиконання плану, а тут Excel ставить додаткові усі мінуси. Їх необхідно позбутися. Для цього є формула модуля числа, тобто незалежно, яке тут в нас буде значення, позитивне чи негативне, в наших висновках тут повинно бути завжди позитивне значення. Для цього існує формула модуля числа, вона значиться як ABS, дужку відкриваємо і ось це число беремо в дужки, натискаю Enter. Як бачимо, в нас вже тут получається, що немає мінусу перед тисячею, і тепер те ж саме я роблю із відсотковими значеннями. ABS, дужка відкривається і дужку закриваємо. Так. І як бачимо, що тут в нас вийшло все як потрібно. Ну, давайте перевіримо тепер. Наприклад, в нас тут буде фактично, наприклад, 3500. Що ми тут маємо? Ми саме маємо перевиконання плану, тому що позитивне число, тобто факт в нас на 1500 більше, ніж план. І тепер дивимося на наш висновок. Так, саме так, що ми тут маємо перевиконання плану продажу по місту Київ на 1500 або на 75% і крапка з комою. І тепер що залишається зробити? Беремо за лівою кнопкою миші, зачіпаємо правий нижній вугол клітинки і протаскуємо вниз. І як бачимо, наші висновки, ось вони так гарно зробилися навпроти кожного з рядка, кожного міста. Що залишається зробити, це відредагувати ось це перше речення, яке в нас ну, яке в нас навпроти підсумку. Тобто необхідно, я тут приберу об'єднання комірок і зроблю, щоб цей текст не переносився. І далі аналогічно, тут я вже не буду довго поясняти, ви все тепер знаєте, тільки дивіться, що я роблю. Беру в лапки і ставлю end, і вводжу цю формулу if ось ця комірка більше нуля, крапка з комою, значить, тоді в нас буде перевиконано слово, якщо ні, крапка з комою, лапки, то недовиконано. Недовиконано. Лапки, знову ж таки. Так, лапки, закриваю дужку і ставлю end, знову лапки, і зараз я подивлюся, чи правильно воно працює. Давайте, наприклад, зробимо так, щоб в нас був позитивний підсумок. Ну, наприклад, сюди внесемо 5000 по Харкову. Так, недостатньо. Давайте 6000. Так, і що я маю? Так, тут я бачу перевиконано, не вистачає пробілу після продажів. Натискаю. І тепер автоматизуємо ось це значення на 400. Ставлю лапки, знак AND. І тепер ставлю формулу A. Давайте так, формула текст. Я хотів спочатку ABS ввести, але спочатку давайте текст. Дужку відкриваю, тепер ABS. Дужку відкриваю, ссилаюся на значення 900, дужку закриваю, крапка з комою. Це крапка з комою для формули текст. І тепер давайте я закрию дужку. Справа в тому, що мені необхідно скопіювати ось той формат цього числа, який ми вводили. Я 4700 зараз приберу, натисну тут End і лапки, натисну ось так. І нам необхідно ось цей формат скопіювати, щоб воно правильно відображалося. Так, після крапки з комою ось сюди. Я його ставлю Enter, перевіряємо. Так, ось є в нас 900. Зайвий пробіл прибираю. І тепер, в принципі, можна скопіювати ось цю довгу формулу замість ось цих відсотків, але не забуваємо змінити комірку E7 на F7, F. І тоді тут перед формулою необхідно поставити лапки, потім ставимо END, і після цієї формули ставимо END і лапки. Так, прибираємо зайвий пробіл і натискаємо Enter. І дивимося, що в нас тут виходить. Так, я забув тут змінити формат числа. Тут необхідно що ввести відсотковий формат, тобто 0%. Так, і ось як ми бачимо, в наш висновок, ось цей загальний по загальному рядку, вже, в принципі, я думаю, що готовий. Нам залишається лише замінити усі статичні висновки на наші динамічні. Тобто я роблю посилання на цю комірку і далі те ж саме роблю із нашими висновками. І просто протягую вниз або подвійний клік, і воно нам все змінюємо. Змінює. Тепер я приховую цей рядок, тобто його зараз не видно. І тепер давайте подивимося, чи немає в нас помилок якихось, і чи все правильно воно нам тут змінює. Так, ну, наприклад, отут у нас тут перевиконання по Харкову, як бачимо, перевиконання. Давайте зробимо недовиконання, наприклад, 1900. От, мінусові значення.
І ось, як бачимо, тут одразу все змінилося. Недовиконання плану продажу по місту Харків на 100 гривень або на 5%. Отже, в принципі, все в нас працює. Давайте ще раз перевіримо загальний підсумок. Наприклад, до Львова введемо факт 5 тисяч. Не вгадав. <laughs> Давайте більше. 15, щоб ось так. І як бачимо, за жовтень план продажів перевиконано на 7900 або на 54% за рахунок продажів. Отже, як ви бачите, ми з вами навчилися автоматизувати висновки. Для чого це взагалі необхідно? Це необхідно, якщо ваша робота, рутинна робота складається із написання висновків до таблиць одноманітних, наприклад, висновків, в яких переважно змінюються тільки дані, тільки наповнення цих таблиць. І щоб не витрачати час на коригування цих висновків, цих сум, там, наприклад, міста, у вас можуть бути інші таблиці з іншими критеріями, то ось такий метод, в принципі, дуже корисно знати. І ще хотів, як підсумок сказати, наголосити на те, щоб склеїти формулу з текстом, тобто в нас виходить ось такий синтаксис, тобто ми повинні поставити дорівнює, дві кавички, поставити and, зіслатися на формулу, ну давайте ось на місто, ну зіслатися на якусь комірку, потім and і знову два лапки. І що ми тут можемо зробити? А тут між двох лапок можемо вносити будь-який текст. Ну, я зараз так на швидкоруч що-небудь вводжу. Отже, як ви бачите, воно ось тут все склеюється із текстом. До речі, є декілька інших методів об'єднувати формулу і текст. Якщо ви напишете, чи цікаво вам це, то я обов'язково зроблю наступний відеоролик на цю тему. Дякую, що подивилися ролик до кінця. Задавайте питання в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні! Побачимось!